Несправжнє пограбування відвернули справжні правоохоронці. Спільними зусиллями патрульної поліції та служби охорони вдалося зупинити імітоване пограбування, звільнити заручника та обеззброїти зловмисника. Так в Ужгороді випробовували вміння правоохоронців оперативно та ефективно реагувати в екстремальних ситуаціях. З подробицями Вероніка Мороз.
Так сьогодні почався робочий день в одному з ужгородських банків. Грабіжник, заручник, патрульні поліцейські, служба охорони. На вулиці перехожі перелякано оглядають оточену територію і фільмують все на мобільні телефони. Типові кадри голлівудських екшенів. Насправді ж тут проводять спільні навчання патрульна поліція та Державна служба охорони. Телефони працівників банку в той час розриваються від дзвінків.
Питалися, чи все нормально, чи нас грабять, чи нас якісь є питання, але потім вже через 2 хвилини ті ж самі люди телефонували, вже знаємо, що це якби навчання, це дуже добре, ви під надійною охороною і так далі. Це прецедент, але дуже добре, що потім вже побачили і кореспондентів, і ми заспокоїли про те, що все нормально, це тільки навчання, яке я вважаю дуже корисне.
По тривозі примчали декілька авто охорони та патрульних. Останні зізнаються, що заздалегідь не готувались, адже не знали, який саме екіпаж в той момент зможе виїхати на виклик. Завдяки злагодженій координації дій двох служб тренінг пройшов на вищому рівні.
Безпосередньо я оцінюю дії патрульних поліцейських. Я вважаю, що ми відпрацювали на відмінно, виконали поставлені перед нами завдання. Якнайшвидше патрульні машини приїхали на місце, забезпечили охорону місця події, охорону громадян, оборону від можливих нападів, їхню безпеку, а також забезпечили неможливість виходу злочинців з приміщення кредитно-фінансової установи.
Ну, нам вдалося зробити все можливе. Як ви самі бачили, злочинець був затриманий і в подальшому був доставлений в міськвідділ. Ну, звісно, ми регулюємо всі наші дії з пультом централізованого спостереження, доповідаємо по прибуттю, про заблокування, доповідаємо ситуацію. Ну, як я вже говорив, дотримуючись мір особистої безпеки, вирішуємо те чи інше питання. В даному випадку затримання озброєного злочинця в установі банку.
І хоча результатами навчань задоволені всі, і працівники банку, і правоохоронці сподіваються, що застосовувати такі навики потреби не виникатиме.